Ми усі ясно і твердо пам'ятаємо, що нас спасає Ісус Христос, який помер на хресті ради нашого спасіння. Очевидно, красти, подружня зрада чи очорнювати – великий гріх. Але коли ми сповідаємося, Господь прощає нам, бо Він помер на хресті, щоб рятувати людський рід від вічної погибелі. Закон не порятує, закон виявляє прогрішення, заповідь покаже невірність тоді, коли особа її порушить. Тому святий апостол Павло дуже єднався з Христом, коли виконував закон, який був милий Господові, радів, що може бути слугою Ісуса Христа. Не можна думати чи говорити, що відтепер я буду робити гріхи, які завгодно, згодом сповідатимуся, і Господь мені простить, небо мені забезпечено. При такому способі думання просувається зухвальство, яке не має оправдання, навпаки, осудження. Господь гордим противиться, а покірним дає ласку. Апостол Яків перестерігав перед легковажністю і строго говорив, що Бог стає проти гордих. Господь і гордовитість несумісні між собою. Стараймося так жити, щоб у нашому серці перебував Господь, а гріху ніколи не даваймо місця у нашій особі.